У Мурманську голландських правозахисників ледь не засудили за пропаганду гомосексуалізму серед неповнолітніх, згідно з новим законом, що набув чинності тридцятого червня. Але суд повернув подану справу в слідчі органи, і чотири голландці змогли повернутися додому. Небезпечно перебувати геям та лесбіянкам та тим, хто захищає їхні права, і в багатьох інших країнах. У десятках держав світу діють закони, що передбачають кримінальну відповідальність за одностатеві акти між дорослими. Принаймні у п'ятьох країнах за це можуть засудити до смертної кари. А от у США права людей нетрадиційної орієнтації, у тому числі за кордоном, навпаки, захищають. Більше знає Олексій Кузьменко.
Художник і кінорежисер Олександр Каргальцев зараз живе у Нью-Йорку. У рідній Росії його били та збиткувалися над ним лише за те, що він гей.
I went to the demonstration, like gay pride, an attempt of gay pride, didn't happened, and few people were arrested, and I was beaten by police.
Я ходив на демонстрації за права геїв, на гей-паради, ну, вірніше, спроби провести такі демонстрації. Поліція заарештовувала учасників. Мене поліцейські побили до крові.
And I
США вважають напади на геїв порушенням прав людини. Через переслідування на батьківщині Каргальцев та ряд інших біженців отримали політичний притулок в Америці. Борцям за права геїв США надають фінансову та дипломатичну підтримку. Журналіст гейського видання «Вашингтон Блейд» Майкл Лейверс нещодавно брав участь в профінансованому урядом США тренінгу у Колумбії. Він поговорив з місцевими активістами про те, як використовувати ЗМІ для тиску на чиновників.
This is not to say that the situation here in the United States is is perfect.
Не скажеш, що у США все ідеально, але в інших країнах, принаймні в Колумбії, на нас дивляться як на взірець того, як все має бути з правами геїв.
We certainly have our own issues with discrimination and so forth, but folks outside the United States, at least folks I've spoken to.
Нещодавнє африканське турне президента Обами співпало з ухвалою Верховного суду США, який прирівняв у правах одностатеві та традиційні шлюби. Виступаючи у Сенегалі, де гомосексуалізм є карним злочином, Обама висловився на підтримку одностатевих шлюбів.
We believe in basic fairness.
Ми віримо у справедливість для всіх. Я вважаю рішення Верховного суду кроком до загальної рівності у правах.
I think.
Президент Сенегалу Макі Сал відповів, країна не буде міняти свої закони. Всередині США теж є незадоволені тим, що Америка взяла на себе роль світового лобіста одностатевих шлюбів, які заборонені у багатьох штатах США. Один з таких критиків – Томас Пітерс з Національної організації підтримки шлюбу.
We don't believe that redefining marriage is the path towards equality.
Ми не вважаємо, що, змінюючи усталені уявлення, можна досягти рівності.
Uh, when you redefine marriage, you actually create inequality in society.
Змінюючи інститут шлюбу, держава створює нерівність у суспільстві.
And so on the one hand, we can absolutely support gay rights to not be persecuted for their orientation or for their lifestyle, but we also can stand up for marriage, which is what we do.
Тож ми повністю підтримуємо права геїв, їх не повинні переслідувати. Але інститут шлюбу ми хотіли б захистити від посягань.
Між тим активісти переконані, що до прав людини не можна ставитись вибірково і наполягають, право одностатевих пар на шлюб потребує такої ж підтримки з боку США, як і свобода слова. Олексій Кузьменко, Голос Америки.